Пан Коцький. В одного господаря був кіт, але такий старий, що вже не міг ловити мишей. Ось господар взяв та й завіз його в ліс і думає, навіщо він мені такий здався, тільки дарма годувати буду, хай у лісі живе. Залишив його, а сам поїхав. Побачила кота лисичка, підійшла до нього та й питає, а хто ти такий? А він відповідає, я пан Коцький. Ой, який гордовитий, подумала лисичка й каже, будь мені за чоловіка, а я тобі буду за жінку. Кіт і погодився. Привела лисичка пана Коцьку до своєї хати та й в усьому почала йому догождати. Як спіймає курочку, то сама першою не їсть, котові несе. Побачив якось лисичку зайчик та й каже, лисичко, ось прийду я до тебе у гостину. А вона відповідає, у мене пан Коцький живе, то він тебе розірве. Розказав заєць про пана Коцького вовкові, ведмедеві та кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би їм пана Коцького побачити, і вирішили запросити його на обід. Вовк каже, я принесу м'ясо, до борщу буде. Кабан каже, а я піду по буряки та картоплю. А ведмідь каже, а я меду принесу, а я капусти, запропонував заєць. Ось зварили вони обід і почали радитися, кому йти кликати пана Коцького. Ведмідь каже, я не втечу, як доведеться тікати. Кабан каже, а я не повороткий. Вовк також відмовляється, я старий вже, отже тільки заєць і може йти. Довелося зайчикові бігти до лисичиної хати. Прибіг він і говорить лисичці, просили вовк, ведмідь, кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід. А лисичка відповідає, добре, але тільки ви поховайтеся, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Лисичка сказала ховатися, бо пан Коцький, як прийде, розірве нас. Звірі сховалися. Ведмідь на дерево заліз, вовк за кущем присів, кабан зарився у хмиз, а зайчик у кущах заховався. Коли це веде лисичка пана Коцького? Побачив він, що на столі м'яса багато, та й каже «Мяу, мяу, мяу».
А звірам вчувається мало, мало. Думають, от лихо, це він і нас поїсть. А пан Коцький уже на стіл заліз, їсть, аж за вухами лящить. Як наївся, то так і простягся на столі. Кабан лежав близько біля стола у хмизі, і раптом комар вкусив його за хвіст, і він хвостом і крутнув. Кіт вирішив, що це миша, та як стрибне в хмиз і кабана за хвіст як піймає, кабан з переляку як схопиться та навтьоки. Пан Коцький і сам злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище дертися та до такого доліз, що й дерево не витримало, зламалося, і він полетів униз. Гуп! І прямо на вовка, ледь не роздавив. Вони як схопляться, як дременуть, тільки їх і бачили, а заєць за ними. А потім зустрілися та й кажуть: такий малий, а нас усіх ледь не поїв.